Нагадую, що прайс знаходиться в описі під цим відео, там уся, уся корисна інформація. Заходьте, будь ласка, і дивіться. Дуже раджу вам посадити червонолистий фундук у себе в садочку, тому що він є дуже гарним запилювачем для зеленолисних сортів. Зачастую має дуже гарні горішки, дуже смачні, а саме головне, що він має ось такий дуже-дуже привабливий вигляд. Тому дуже вам рекомендую, дуже раджу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас червонолисні сорти, чи ви з ними десь сталкувались. Напишіть, будь ласка, як вони вам подобаються, не подобаються, як вони виглядають. Ну а кому потрібна більш детальна інформація, вся важлива інформація, після кожного ролику є вставка на мій ролик, називається «Від А до Я за дві тисячі двадцять другий рік». Там вся-вся-вся інформація за двадцять хвилин. Будь ласка, можете передивитися.